Вже майже доїхав до місця ловлі, ще 5 хвилин і починаю рибалку. А сьогодні зранку мінусова температура, поки що дуже холодно. Вдень передають плюс 13. Дуже гарно зранку. Біля річки ще холодніше, ніж в городі. Все, зараз збираю снасті і починаю ловити рибу. Точніше, намагатися ловити рибу, бо, можливо, я нічого і не впіймаю. Поставив Crazy Flapper 2,8 дюйма на 8 грамах, але думаю, це забагато. Надо чи 5 ставити, чи 6. Хоча й сонце світить, але руки замерзають досить сильно. Щойно косуля перепливала річку, я зняв її вже, коли вона вилізла на берег. На протилежній стороні гавка ще одна. Впіймати нічого не вдається, клювань нема. На дворі прохолодно, можливо, із-за цього, я не знаю. Але жодного клювання за 2 години. А ще й сильний боковий вітер розпочався і заважає робити проводку правильно. Обкидав і мілкі участки, і глибокі, і протилежну сторону. Кидав 2 грамами, 3, 4, 5, 8 грам ставив різні приманки від 2 до 3 дюймів, але клювань взагалі немає. А ось бобри зносять дерева, стачують як олівці. Все, що міг, я зробив, але риба клювати не хоче. Бачите, бувають і такі рибалки. Все, всім пока, до зустрічі.